Вже навіть до жінок пристають ці ТЦК. Давайте, друзі, додивимося цей випуск до кінця. Сьогодні вам зібрав самі цікаві та актуальні новини, тому переглядаємо далі відео. Друзі, напишіть, це сексуальне домагання чи ще ні? І чи повинні дані особи нести вже навіть за такі дії відповідальність? Я думаю, що вже певні, скажімо так, рамки перейшли, і можна вже навіть на кримінальний кодекс на певні статті вже адресуватися. Ви як думаєте? Напишіть в коментарі. Я особисто притримуюсь такої думки, що якщо за такі дії не рубанути на корню, скажімо так, в лапках не рубанути на корню, і що певні особи не несли вже відповідальність, то такі дії, взагалі події в Україні, можуть відбуватися все частіше і частіше. Тому що побачать вседозволеність, хаос, що все можна певним особам, і вони вже далі будуть продовжувати цим займатися. Можливо, я помиляюся. Також не забуваємо, що це все ІПСО, бо ви ж розумієте, що деяким категоріям людей дуже важко сприймати певний контент. Я сразу говорю, що всі мої випуски це ІПСО, створені штучним інтелектом, і це все постановочні особи, тобто актори. Бачите, ще одне підтверджуюче відео, там кричить жінка, чи там її домагаються, чи там її б'ють, незрозуміло. Але, напевно, вона просто б так не кричала. Щось там де відбувається. Правда, нам не видно, тому що оператор засняв не з того ракурсу, щоб нам все було видно. Але якісь події там відбуваються. Як ви думаєте, що ви скажете по цій події? Можливо, у вас більше інформації в когось є? Розкажіть нам всім.
Ковбаска, яка вона?
Котлети рибні у вас, пані?
Рибних нема, у нас тільки свині.
А зараз, будь ласка, дивимося уважно це відео. Це у нас буде нова рубрика. Давайте спочатку подивимося відео.
Курячі і свині. То йде така, я не брала.
А ця весільна, що це за ковбаска?
Така домашня тільки це, тільки що копчена.
Ну, може, дай я того таку маленьку колечко домашню, попробую.
Маленьку якусь.
Я не пеклася.
Цю меншеньку. Взагалі.
Ну, щоб не тут такого, то береш там в магазині, де пирог туди. Ну, приносить, як така, знаєш.
Треба піджарити. Каже, що ти, кажу, не вибрали дівчата, бо нема що вибирати. Вже те продали.
Навіть не знаю, як таку рубрику будемо називати. Допоможете мені. Я просто вам розкажу ситуацію, яку мені надали інформацію, а ви просто мені скажете, як називати такі рубрики. І так, сама ситуація. Це представник ТЦК. Це як мені сказали, що це не просто там військовий. Прийшов з жінкою в продуктовий магазин, подивилися, чи ніхто там за ними не стежить. Напевно, не подивилися, що там камери є в магазині, але то таке, нічого страшного. І витягнули якісь певні продукти з холодильника і поставили в свою сумку. Потім, як склалась ситуація. Представники магазину звернулися в поліцію, і приїхала поліція, і вони сказали до даних представників магазину, що якщо в них будуть виникати якісь певні питання, то вони запакують там, чи зроблять їм певні проблеми, чи запакують їхнього чоловіка. Скажімо так, ускладнять їм життя. Це по наданій інформації. Ми прекрасно розуміємо, що це все ж може бути і ПСО, не будемо ні на кого наговарювати, в тому числі на представників ТЦК, поліції і так далі. Але це ось така ситуація. Є ж відео з камер. Хоча, яке там відео? Може, це все створює штучний інтелект. Знов почнемо наговарювати на когось там. Тому просто розглядаємо це як ситуацію. Як можливо, що можливо колись таке було, можливо, це було недавно, ніхто не знає. Як називати будемо таку рубрику? Якщо певні особи у військовій формі і крадуть щось в магазині. І потім залякують представників магазину, щоб нічого там не відкривали і так далі. Як таку рубрику називати?
Заносити йому, вибачте за слово. Якщо поліція для цього є поліція.
В розшуку. Він
Стаття 17, що гласить? Військовослужбовець не має права фальсифіцирувати чи щось робити. Стаття 17 що гласить? Скажіть мені, що стаття 17 гласить?
Це у нас ситуація, коли представники ТЦК та поліція зайшли на одне з відділень нової пошти. І в них виникли певні конфліктні ситуації з цивільним населенням. До речі, зверніть увагу про жіночку, яка каже про статтю 17, і взагалі, як, скажімо так, юридично вже навіть народ розуміє певні речі, що певним чином не можна, скажімо так, проводити там певні заходи, і є Конституція України, є там кодекси і так далі. Давайте дивимося відео повне.
До цього ніякого права немає. Поліція повинна поїхати, составити акт. Так.
Взагалі-то судебний, у вас якась бумажка судебна є?
Якщо людина щось скоїла,
У вас якась є суд є, виніс бумажку, там яку там чи справку. Що у вас є для того,
Не без цих
Що без цієї ерунди?
щоб його забрати?
людей!
А як по-другому з вами?
Я з вами буду! Не без цих людей!
Ви йдіть звідси, їдьте додому, і ми будемо без цього.
Не без цих людей! Це люди, ви що думаєте, що вони не знають законів?
І робите.
Вони знають закони. Каже мені, пішли, ви з вами поговоримо, я хочу зі мною договоритися, щоб я вас не зводила. Ви поняли чи ні? Ви пішли,
Чекай, чекай.
Ви їдьте. І ніде відео не буде, нічого не буде.
Ні, должні бути, якщо в нього він в розыске, должно бути судебний бумажка,
Відпустіть дитину.
А знати, що він не рішення суду має бути, а не пішли ось того.
яка Рішення рішення суду, що вони давали йому повістку, йому дали.
У мене завжди виникає питання: ну чого такі кислі лиця в представника поліції, в представника ТЦК? Ну якщо ви дійсно такими благородними речами займаєтеся, чого кислі лиця? Ну скажіть мені, чого такі сумні завжди? Потрібно як на праздники йти, як на роботу, посміхатися народу, казати, що ми проводимо мобілізацію, тут певні заходи відбуваються. Як будто всіх настрою немає. Ну чого так? От поясніть. Ну, це ж не перше відео ми дивимося. Далі, чого руки в кишенях? Вже це дійсно військові? Якби були військові, то прекрасно знали. Вже б там старшина чи хтось там, командир роти, надав би команду зашити кишені. Ніхто, реальні воєнні це знають. Я був в армії, я це теж знаю. Вже б давно зашиті були б кишені. Представник поліції так само, що руки в кишенях? Ну ви ж спілкуєтеся з народом України, з цивільними особами. Ну, треба ж з повагою до всіх відноситися. Бачите, прийшли з сумними лицями, зробили певні конфліктні ситуації. Народ, жінки, там в основному жінки були. Щось вони кипішують. До речі, вони правильно говорять, статтю 17 не забули сказати. Ну, це ж так не робиться, напевно. Потрібно, як на роботу приходити, все законно виконувати, показувати свої документи, руки в кишенях не тримати, і вас будуть нормально зустрічати. Ну, тільки нічого не треба порушувати. Все по регламенту робимо.
А порядок треба навести в країні. Не цю. Кожній мамі це дитина. Ось кожна мама. Я родила, я родила не для
Доброго.
А ви порозширили морди і ходите, дітей крутите тут.
того. Чоловікові вашу дитину.
Безстижі.
Буде здіватися,
Ви що? Оце.
Добрий день.
буде посилати в один кінець, а приходить інваліди без ніг, без рук.
Доброго дня. О, ось ми з Привіт, бубусик. Як справи?
Без рук. І він тоді йде і каже, доказує, що він дійсно захищав
Я
Моєму малюсику так само було.
країну. Це.
Захищав свою дитину і перейшов за свою родину, за свою дитину, щоб не пустити,
Але я зі Львова приїхав, і це став сюди.
Подивись.
щоб не було вбивства, щоб країна стояла наша.
Щоб ви не нападали. Я тобі допоможу, чим хочеш.
А що ви робите?
Я за вас, я за дітей, ти що шуткуєш?
Подумайте, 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 що ви робите.
Я ніколи в житті ТЦКшником не буду.
У вас троє сім'ї є.
Не буду. Я сам пішов, я доброволець.
Ви подумайте, ви самі прекрасно розумієте, що
Нічого,
Скажи, в мене дядько теж
це
нічого, нічого, такий хороший.
доброволець.
Такий класний пацанчик. У мене малюску 4 роки.
Я не розумію, що там представники ТЦК та поліції так довго стояли. І взагалі, можна треба було прийняти рішення, зразу уходити і ні з ким там не спорити і так далі. Ну, видно, що жінки вас там просто порвуть. Вони просто цього не будуть терпіти. Розумієте? Якщо щось десь якесь беззаконня, то це нікому не подобається. А ось ви ще й на таких хороших попали жінок, які просто вам хорошенько там пропишуть і скажуть, що так робити не можна. Просто треба було уходити. Ну, скільки, на що вам це було слухати, я не розумію. Ми ж прекрасно розуміємо, що там були певні особи чоловічої статі, які були цікаві працівникам ТЦК і поліції, за які вони отримали мотивацію. І за того вони вже слухають далі цих жінок і думають, ага, заробимо сьогодні з певних цих чоловіків чи не заробимо. Зато вони там ще стоять, ну це ж прекрасно зрозуміло. Якби там нікого не було, одні жінки, то вони б там не стояли б.
Чого не йдуть самі? Чого? По 150 кіло, блядь, важать. Повідправляли дітей, полишали по троє, без батьків. Без
Інвалідів виловлюють, інвалідів! Не питайте ні документів, нічого не питаєте.
Ну, то наш Ілюша вже 3 дні не знає, де дитина.
Ви да. Ви бандитизмом займаєтеся. Бандитизмом ви займаєтеся, ви геноцидите народ.
Похуярити нахуй ці машини, щоб
Если вам дозволено, покажіть. Покажіть, Конституція должна. Люди знають закони. Люди не дурні тут. Люди тут не дурні. Ви не думаєте, що в селі дурний народ. Так як орки сказали, що сільпо. Сільпо тут українці сільпо. Можна геноцидити, можна вбивати, приходити.
В Одесу по клубах ночних.
Тут усе можна вбивати людей, на цьому.
Геноцидити. Давали присягу. Покажіть приклад.
Так, прийняв присягу, йди, йди туди, ти лягай, а не лови людину, яка взагалі нічого не має.
Ідіть служіть. Да. Цивільна людина, ви державою були при...
Тебе вчили у 18 років, взяла держава на їсти, годувала, тебе вдівала, в 40 років на пенсію відправляє.
Да.
Замість чого? Та я мені вже 70, та я не можу піти.
3,5 тисячі пенсії дали. Весь
А він тепер ще людожерством займається.
А Ванька кушает, да не, Ванька слушает, да ест. <laughs> Ему вообще все равно, кто что говорит.
І ти должен, каже державі.
Їм соромно, Це торгівля людьми.
Що я должен? Ну, це ти должен.
Спиняли 20 тисяч получили.
17 років держава вдівала і годувала.
Спиняли 20 тисяч получили.
А хоч іди і захищай.
Охотники. Вони були за звірами охотники виловили,
За наші налоги вони ж виживають.
Да.
а тепер за людьми.
Бачите, хтось там питає, як має виглядати справжня українська жінка. А то в Тіктоці позаписують там дівчатка по 20 років: ой, мій там чоловік має заробляти 20 тисяч доларів плюс, має в свої 20 років мати квартиру, машину і так далі. От вам відповідь, як має виглядати українська жінка. Вона за вас горою буде стояти. І згадає і Конституцію, і юридично, і просто словесно порве за вас, якщо хтось буде порушувати певні там закони і так далі. Ви бачите, що дійсно вони кажуть, що о, якщо люди в селі, ви вважаєте, то вони там всі дурні. Ні, вони прекрасно знають, навіть статтю 17 прекрасно знають. Я думаю, що вони багато чого іншого знають. І ви бачите, що представники ТЦК та поліції, от вони вже, скажімо так, нічого там не кричать, ні до кого там нічого не пояснюють. Ну, прекрасно розуміють, на чиїй стороні правда. Ну, це ж зрозуміло, якби. Просто, якби от вони захотіли, тобто ніхто ж не заважає мобілізації. Захотіли до когось там підійти поспілкуватись, допустимо, навіть якщо це можна робити. Майте певні документи, відповідно 560 постанови, не порушуючи Конституцію, маєте мати посвідчення. Якщо у вас всі ці документи є, то, звичайно, в народу не буде таких питань виникати, ніхто до вас кричати не буде. І все можна робити дипломатично, щоб не було таких полемік, які ми бачимо на відео.
Покажіть документи, які ви маєте право перевіряти. Ну покажіть кому, блін, що?
До речі, дуже правильне питання. Покажіть документи, за допомогою яких ви маєте право перевіряти документи в інших там осіб. Ну, це ж логічно. Якщо є, та там цілий список документів треба мати, звичайно, все це потрібно мати і нічого не порушити, ні Конституцію, ні кодекси. В постановах це все прекрасно записано. Ну, я так зрозумів ситуацію, яка виникла в даному випадку при спілкуванні, що даним цивільним особам просто нічого не показали. Це я так зробив висновок. Можливо, я помиляюсь. Можливо, це взагалі згенеровано там штучним інтелектом. Ми просто розбираємо сам випадок.
Гончар?
Ми будемо зараз телефонувати на лінію 102 для того, щоб Для того, щоб вас
Гончар, так? Гончар? Дзвони скільки хочеш.
Вони на лінії 102 хотіли сказати, що в них самих документів немає, чи те, що у них порушення форми одягу. Один у балаклаві, це ніде, в балаклаві не може, це вже ДРГ називається. Другий одну форму просто зелену має, це що спілкується, а другий в піксельній формі. Це порушення форми одягу. Ще треба подивитися, яких кольору у них берці. Ще й берці можуть бути різні. Всіх однаково має бути, це тилова частина. Це навіть наказ 606 Міністерства оборони України це говорить, там ще маса посилань цього є, що має бути форма всіх однакова і ніяких там балаклав ніхто лиця не має закривати. Бодікамери де так само. Я не побачив, щоб там всіх були бодікамери. Згідно 560 постанови ми знаємо, що бодікамери мають бути в усіх, особливо з вересня цього року, 25-го року.
Ні, не проїду.
Бачите, як я й говорив, берці теж різні. Це як так може бути? Що це за частина така? Я представляю, що коли я служив, щоб всі були різні берці. Це грубе порушення форми одягу. Такого не може бути. Це вже у нас же ж не армія попугаїв. До речі, це ніякого відношення не має до тих, хто воює. Вони можуть, ну, або виконує бойові завдання, до них це питання взагалі недоречно, тому що вони купляють взуття, там одяг, який їм зручний виконувати бойові завдання. Але це тилова частина. В тиловій частині всі однаково мають бути, тобто берці однакові, форма одягу узгоджується кожного дня. Тобто виходять, там шикуються, наряди так само шикуються і говорять, так, форма одягу там номер 4, номер 5, і відповідно всі мають так одягатися. Ну це вже реально, ну як попугаї якісь. Я не хочу нікого образити, але так не має бути.
Скажіть, будь ласка, як він має дати документи? Як він має дати? Як він має дати документи? Скажи, будь ласка, як він має...
Як дана цивільна особа може взагалі комусь показувати документи, якщо дані представники у військовій формі, до речі, навіть невідомо, чи то ТЦК, може вони просто там людей викрадають. Для того, щоб переконатися, що це певні посадові особи, чи то ТЦК, потрібно просто свої документи показувати. І з даної ситуації я зробив особисто висновок, що дані посадові особи чи ТЦК, вони не показали свої документи, не показали там наказ коменданта, інші, скажімо так, свої цілий список документів, які вони мають мати. І тому виникла ось така конфліктна ситуація. Ну, я не розумію, в чому проблема взагалі все робити законно? От ви просто поясніть, чи може я чогось не розумію? Покажи свої документи, покажи, що в тебе є повноваження, є підстави, все по закону, все по Конституції. І тоді окей, не буде таких ситуацій конфліктних виникати. Друзі, ви бачите, що сьогодні в нашому випуску ми розглянули багато цікавих моментів, актуальних новин. Тому, якщо для вас будуть цікаві наступні випуски, Також ви можете підписатися, поставити дзвіночок. Якщо ставити дзвіночок, вам прийде сповіщення, коли я буду робити наступні випуски контенту. Також не забуваємо, що це робочий аккаунт інтернет-магазину по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр по ремонту цих же самих гаджетів. Якщо вам щось буде потрібно, ви обов'язково звертайтесь до нас. Також не забувайте про ходові наші аксесуари, в тому числі павербанки. Якщо вам буде потрібні павербанки для зарядки там ноутбуків, планшетів, годинників, смарт-годинників маю на увазі, телефонів, ви завжди можете до нас звернутися. Посилання на павербанки залишу під цим відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па!
Смотрите, танцуют Харе Кришна, и возле них проходили ТЦКшники, их не трогали. И все потому, что мне говорили, им нельзя брать в руки оружие. Но я думаю, если вот так вот будут идти ТЦКшники и подойдут, можно сказать, что тоже я из Харе Кришна, мне нельзя брать в руки оружие.